Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо з вами деталізований таропрогноз для України, світу та Росії на період січня 2025 року. Кожного місяця я роблю ось такі деталізовані прогнози. Буквально 26 грудня я зробив розклад по місяцях для України. В коментарях під відео прикріплю на 25 рік. Дуже цікавий, обнадійливий вийшов такий прогноз. Вже подивилося його дуже багато людей. Хто ще не бачив, запрошую вас до перегляду. А сьогодні будемо більш детально дивитися Україна, світ, Росія, що чекає в січні 25-го року. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди нагадую, наголошую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. І сьогодні будемо знову працювати з новими колодами. Прийшли мені чергові презенти від Наталії. Знаю, що Наталя дивиться. І хочу їй щиро подякувати. Ось такі чергові передноворічні презенти. Колода, яку я, називається, давно хотів і давно думав її придбати. І от нарешті вона в мене завдяки Наталі. Називається вона Таро Insight. І також ще Oracle Insight. І також ще одна колода Символон. Але Символон я мушу трішки освоїти, прочитати про неї, бо це така теж дуже окрема система знань, я би сказав її про неї. Хто знає про колоду Символон, той розуміє, що там теж треба трішки підівчитися. Бо знаю про неї давно, але от саме тепер вона от щось так от прийшла, щоб я з нею працював. Тому від Наталії отримав презент аж 3 колоди, чому я дякую. І будемо тепер робити прогнози ще такі різноманітніші та, я думаю, ще з новими підказками. Знаєте, такий період цього року новорічний, з презентами такими цікавими, новими колодами, щось таке цікаве відбувається. Значить добре. Значить добре. Якось тим більше, що про що давно хотілось, думалось, і тут якось так от поштовх до реалізації і реалізація цього, так? Там презентують колоди, от нові карти, там ще якісь такі от думки про відновлення там якихось проєктів, які я колись давно проводив.
Цікаво. Пишіть ваші теж якісь відчуття, передчуття в цей передноворічний період. А ми дивимося детально для України. Так, по Таро спочатку дивимося від дзеркалень. Січень. Перша карта. Хороші новини з дороги. Рицар кубків. Друга карта. Десятка мечів. Ну, загрози ще є. Загрози ще є. Тому сказати, що вже от в січні 100% повністю припиниться війна, гаряча стадія війни. Ну, поки що ця карта це, знаєте, не показує, не демонструє. Але є швидке рішення різних питань по Україні, восьмірка жезлів. Дуже активна по енергії все рівно залишається дата приходу Трампа офіційно до влади, інавгурація 20 січня. І після цієї дати теж може бути багато змін. Карта дослідження, проривів, карта сили для України, боротьба з дияволом, внутрішнім, зовнішнім, переговори. Так, дивимось по другій колоді Таро для України, січень 25-го року. Коли я робив загальний розклад, там були карти, Король Пентаклів був точно, а потім був аркан Світ, народження чогось якісно нового. Також була карта Сили, там вона називається Хоробрість, деякі аркани навіть повторюються. Так, імператриця, ностальгійність, повернення до чогось з минулого, переговори, тут теж ця карта є. Туз Пентаклів, карта, яка фігурує дуже часто останнім періодом, як козир в рукаві, задіяння важливих теж перспектив, домовленостей, важлива підтримка, якийсь такий сильний аванс, підписання якихось договорів, домовленостей, світ, Україна передусім. Карта Сонця, прояснення, просвітлення. Король мечів, допомога від земних і вищих сил. Нових, нових. Збройна, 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 військова. Тут більш позитивні карти. Питання навіть припинення війни протягом січня буде активно вирішуватись. Давайте подивимось по цій колоді новій Таро Інсайт, що вона нам підкаже січень 25-го року для України. П'ятірка мечів, це теж, до речі, про боротьбу. І тут ця карта називається, така, бачите, боротьба теж, такі якісь підступи, ворожі підступи, які з'їдають, які от там гризуть, внутрішні, зовнішні. Тут так дуже цікаві малюнки, чому я хотів цю колоду, тому що тут намальовано типу таке, як дерево, і от там такі якісь підступна, якась така змія там вилазить, от пробує вкусити. Такі якісь підступні, вкотре діяння внутрішніх ворогів, які, завдяки яким от зовнішній ворог має більше можливостей робити всяких пакостей.
Друга карта. Теж йде восьмірка кубків, така карта про такі екзистенційні зміни, кризи, про те, що треба рухатись до нового якогось порядку, стану речей, до нових умов, до нових якихось обставин. І карта називається тут так: «Розкол і розставання». Ну, про що якби дана карта? Про пошук нових альтернатив, так як було бути не може. І тут вона мені теж так нагадує, бачите, намальоване такі ніби, ну як гора, не гора, але тут такі намальовані, типу, як статуї. І одна, якби теж так якби руйнується. Тобто розкол і руйнація оцих якихось попередніх всяких устоїв, так, як це правильно сказати? Ну, концептів. О, цікаво. Ще одна карта. Дев'ятка мечів. Сердечні роздуми, тут вона називається. Роздуми кожного з нас, роздуми України, роздуми про Україну. І тут вона мені тако, знаєте, про якусь таку додаткову надію. Дуже намальована гарно ця карта, бачите, так вона є. Тут навіть не дев'ятка мечів, перепрошую, діва мечів. Діва мечів, це не дев'ятка мечів, сердечні роздуми. Я думаю, що мені на дев'ятку мечів не дуже. І тут саме цікаво намальований такий якби птах, який от як вилітає з її серця, от кажу, якийсь як про нову надію. Так, далі у нас Імператор. Четверта карта рекомендація. Керуючий господар. Імператор – це в нас завжди про силу, про звільнення, про підтримку, про таке, знаєте, бунтарство і вимогу, яка буде задоволена на рівні вищому, керівному. І тут є така одна з додаткових карт, вона називається так. Ну, карти підписані російською мовою, а вони, правда, і українською мовою, вроді би, як є перекладені, але переклад, по правді кажучи, я так почитав деяких карт, мені не сподобався. От, тому що воно якось так перекладено, чесно кажучи, якимись русизмами. Тому буду перекладати вам я. <laughs> Як воно би мало бути правильно? Відповідь так. Дай Бог, щоб було завершення гарячої стадії війни, взагалі війни, щоб було завершення війни на вигідних Україні умовах. Так, це коли, ну, ситуація і простір сприяють цьому, цим змінам. Що тут далі дивитися?
Через правильну підтримку. П'ятірка пентаклів. І через те, щоби не крали. От кажу, цей внутрішній, оці от всякі внутрішній ворог, так? Скільки цього всього викрито, всяких злодіїв, корупціонерів, так далі. Якби того всього не було, а вже, певно, би і війни давним-давно не було. Вже якби та вся допомога прийшла по призначенню. Таке. Ну і давайте ангельські кілька староангелів, теж колодику мені подарували. От. Подарунки, дивіться, від жінок літера Н. Від Надії, від Наталії, літера Н в імені. Цікаво. Неспроста. Так, що в нас тут? Десятка вогню, десятка жезлів. Це теж, бачите, що тут є карта стресовості, такої якби важкості і такого важкого грузу, втоми. Ну, я так розумію, перша половина місяця далеко не є ще сама проста, сама легка. Далі у нас четвірка пентаклів. Це вже більше про якийсь контроль, про якийсь баланс, про якесь відновлення. Далі у нас четвірка жезлів. Врожай, просвітлення. Теж якби якесь відзначати щось, святкувати. І як нова основа. Далі у нас Верховний суд. Самодослідження, переродження, рефлексія. Верховний суд. Кожен буде за свої діяння відповідати. І колесо фортуни. Об'єднання світу задля перемоги України, більше об'єднання, успіх, вдача, фортуна, прогрес, переміни. Я думаю, тут до цих карт коментарі просто зайві. Починаються не дуже добрі в кожній колоді аркани, але завершуються в кожній колоді в основному арканами сильними. І відповіддю так, зміни можливі, сильні, рішучі, ті, які давно ми всі чекаємо. І такий січень може покласти активне завершення і активні дії в завершення війни в Україні. Як воно буде, я не можу вам цього 100% гарантувати. Як показує карта сьогодні, так і кажу. Від чого це залежить, ви знаєте. Від прийнятих рішень конкретними людьми. Що в наших можливостях, що в можливостях вищих силах, звичайно, працюємо, молимось, боремось, але приймають рішення конкретні персони, і треба, щоб ці рішення для України, по Україні були прийняті теж в плюс.
Далі дивимось. Світ. Далі дивимось. Динаміки світові по енергіях спочатку Таро Ошо. Січень 25-го року. Я кажу, світ чим далі, тим більше сходить з розуму. Карта довіри. Карта перемін. Пуста карта. Називається «Заповнюйте свою історію, як хочете, своє життя». Інтеграція. Шизофренія. Є і дуже добре, і дуже недобре, називається, так? По-перше, інтеграція. Нові світові динаміки, технологічні, не виключно, що медичні, і також от інтеграція. Тут воно мені якось і про новітні технології, штучний інтелект, ще якісь розробки важливі, цікаві. Переміна. Коли справді якісь такі, знаєте, з однієї сторони рішення, щоб зменшити ті ризики ядерної війни, Третьої світової війни. З іншої сторони, як такий теж успіх, вдача в тому, щоб можна було ще щось змінити. Аркан шизофренія. Ну, таке, знаєте, хто дурний, хто слабий, то вже, певно, кажуть, горбата могила справить, да, нічого святий Боже не поможе. Вичищення. Вичищення тих, хто не хоче мінятися. От, психоемоційні стани, які ще як загострення, так, в людей. Треба духовно пробуджуватись, довіряти вищим силам, бути з ними в єдності. А також тут мені йде про можливість якось зменшення світових конфліктів через очистку від, якась така, кажуть, як то, якась така невидима п'ята керуюча колона, таємне правительство, дехто там, які гади присутні, відокремлення, викриття, світові політичні зміни, підготовка до цих змін, зміна керівників, правителів. Так як в одному з прогнозів було теж, в певних країнах можуть бути ще заколоти, колотнечі, щоб навіть повиганяти все, що де от Росія пробує командувати, керувати. Початок зміни якихось теж от таких в різних країнах суспільних настроїв, настроїв, устоїв, тих самих якось таке традицій. Цікаво. Якісь такі динаміки дуже цікаві. Те, що закладено буде вже в січні, а далі буде розвиватися по цих змінах світових. Ой, і природні, якісь теж, бачите, карти є загроз чи катаклізмів, природа, що буде бунтувати, природа, що буде в світових різних теж масштабах про себе нагадувати, що треба про неї дбати. Треба про неї дбати. І от ще я кажу, якесь постійно таке, оцей рік про щось нове пов'язано, чи знову якийсь вірус, чи от щось хочуть таке запустити, чи зробити. Може, цього, дай Боже, і не буде. Але от Ну, є оці карти. І тому людство вкотре має об'єднатися, щоб перейти на якийсь новий етап його свого розвитку. Так. І подивимось ще по Таро. Давайте якісь світові динаміки. Щось так якось про Англію, не знаю, про королеву Англії щось згадав. Ну, це що вже, скажімо, покійна. Чого? Може, ще хтось таких світових відомих, там, не знаю, правителів, монархів теж помре. Також помре. Сила творчості. Десятка жезлів. Той самий дев'ятий аркан монах-відлюдник, необхідність духовного росту, розвитку, карта смерті. Десь одні настрої втихають, оці воювати, а в інших навпаки загострюється очищення через якесь як теж кровопролиття. Тут чомусь згадується ще от питання Грузії. Таке. Якийсь новий, от мова про новий світовий порядок, про зміну якогось важливого циклу, про зміну якихось оцих, теж тих всяких, не знаю, таємних правителів світових якихось оцих змов, що там, як хто називає. Ну таке. І багато як про викриття. Про викриття. Ого, це то січень для світу такий, бачите, дуже-дуже різний. Десь плюс, десь мінус, десь гострий, десь навпаки трансформаційний. Ой, різний-різний. У нас ще січень, якщо брати по енергії, це ще ніби, ну, завершення 24-го року, а вже з кінця січня вже повноцінно розпочнеться 25-й рік. Тому це ще такі підсумки. І розплата за те, хто що неправильно думав, робив. Чи то проста людина, скажімо так, без статусів, чи то я не знати, який там статусна. Ну так, трошки подивилися. Найбільше нас цікавить Україна, звичайно. Але в світовій динаміки ось такі. Хто що відчуває, хто свої прогнози робить, пишіть в коментарях. І Росія. Січень. Буквально то на днях теж був у мене прямий ефір з 8 каналом. Там теж <laughs> говорили про недобрі новини для Кремля, бо там карта геть була недобра. Я там багато чого такого цікавого, важливого теж розказав, що тут сьогодні карта покаже. Восьмірка кубків, пустота, крах, розруха.
Повішений, немає досягнення їхніх планів, зради по якихось, коли вони роблять, знаєте, як ставку на якесь співробітництво, їх зраджують, кидають. Якісь, ще раз, чи то санкційні обмеження, чи то погіршення в їхній соціальній якійсь оце, економічній ситуації, що там може бензина зростати, удари ще по їхній території в тому числі повинні бути по важливих об'єктах, ще якісь такі економічні колапси, внутрішні заколоти, боротьба, крісло, крісло трясеться, той трон під правлячою владою. І Верховний суд, до речі, карта повторюється. Судний день, вкотре для них тепер буде ще активніший, ще ближчий. Не то, що настав, а час пробив. Отак іде. Ну, карта так показує, да? От. Як би вже хотілося, щоб вже офіційно визнали смерть того Путлера. Господи, щоб вже би поскоріше. Так, о, проговорив смерть Путлера, і тут от заколочують кришку цієї труни. Так, зміна керівництва, зміна правління, десятка мечів, чергова внутрішня гризня. Ще й вчора теж говорив, вчора чи позавчора, конфлікт, який ще там неоднозначний з Білоруссю. Ну, плани вони свої, от купа людей вмирає, їхніх плани вони свої все рівно не виконують, казяться, бісяться. І все одно вони будуть змушені припиняти своє СВО, бо так, скажуть, що виконали вони свої цілі, бо в них чим далі, тим більше колапс. Обнулення того сатани вже б воно скотилося в те пекло і там сиділо, в тому вогні вічному горіло. І таке якби вигнання, бачите, карта ще вигнання, якісь повстання, повстання внутрішні, може, де знов себе активізують ті, що колись там хотіли скинути путінівську владу. Всякі ті пригожинці, там хто там ще, різні проекти, такі як Свобода Росії, РДК і так далі, десь вони затихли, пора відновлювати свою діяльність. Ну, ось такі підказки. Навіть не хочу багато про них говорити, бо карта стабільно недобра. Що там про що там про ту чорноту говорити? Чорна, недобра, погана, і от що мені сьогодні сподобалося, цей судний день для ворога. Судний день, покарання. От хай буде просто так, от хай буде так і чим пошвидше. Давненько не випадала по них ця карта, а тут знов є. Якісь такі фатумні теж події. І кожен їхній неправильний оцей от крок приближає їх до їхнього ж фіналу і краху. Навіть оце, що цей літак, що збили. Ця от ситуація, так? Ну що це за... Ну це жахи просто.
За все хай буде розплата, кожному по заслугах його, а їм то передусім і в першу чергу. А далі ще кажу, у мене є в Ютубі, я завантажив цей ефір з 8 каналом останній. Там теж про Росію було питання, що там їх далі, які там для них новини. І там ще додаткова інформація, можете подивитися. Це буквально ефір теж від 26.12. Ну, от такі новини, такі повідомлення. Чекатиму я від вас коментарів, відео поширюйте, щоб якомога більша кількість людей побачили актуальну інформацію. І почуємо з вами в нових відео, прогнозуваннях, прямих ефірах, енергопрактиках. Всім світла побільше відправляю. Дай Боже нам в новому році пошвидше завершення війни, перемоги України, звільнення територій. І взагалі, щоб в світі панував мир, добро і злагода. Хай буде так. Почуємось, бережіть себе.